Привіт, мої прекрасні! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий та кризовий практикуючий психолог. Сьогодні у нас відео номер 11 в нашому з вами плейлісті на тему втрати, так, на тему, як пережити втрату близької людини. І ми будемо говорити про самомотивацію, а конкретно про практичні вправи, які можна примінити для того, щоб визначити, куди мені далі рухатися і що мені взагалі робити, так? В одному зі своїх попередніх відео я розповідала про те, як відшукати віру та мотивацію, рухатися далі, так, та продовжувати жити своє життя. Одним з пунктів я назвала формування нових цінностей та нового бачення майбутнього. В тому відео це звучало досить абстрактно. А сьогодні ми з вами наблизимося вже все ж таки до розуміння, як це практично робити. І я приведу вам, до прикладу, 6 вправ. Перша буде найфундаментальніша, найдовша, інші будуть короткі, маленькі, так, деякі навіть не вправи, а рекомендації. Я би сказала так. Тому пропоную всім без виключення зробити цю першу вправу, так, а наступні ви можете вже собі вибирати. Але ця перша, вона стане у нагоді, вона буде корисна і тим, хто втратив близьку людину, так, не знає, як рухатися далі, і тим, хто просто не знає за якихось інших своїх особистих причин, що робити у житті. Отже, пропоную вам ставити це відео на паузу і виконувати зі своєю власною швидкістю. По-перше, беремо листочок, ручку та створюємо список бажань. Що це за список бажань? Ваша задача розписати в стовпчик 1, 2, 3, 4, 5, 10, так, по пунктах, як ви бачите своє життя через 5 років за умови, що всі ваші проблеми, які існують на сьогоднішній день, вирішені. Всі ваші цілі досягнуті. Так? Тобто ви працюєте на тій роботі, де вам подобається, отримаєте той дохід, що вам подобається, живете з тою людиною чи людьми, які вам подобаються. І от ваша задача пофантазувати і максимально детально виписати в стовпчик судження. Наприклад, я працюю в такій-то, такій-то корпорації, крапка. Я заробляю стільки-то, стільки-то, крапка. Так? І розписали своє ідеальне життя через 5 років. Я хочу вам нагадати, а для когось розповісти, хто цієї інформації не знав, про те, що ваша мотивація на 85% створена з ваших мрій. Так, після того, як ви виписали всі ваші бажання, ваша задача розподілити їх віднині наступним чином. Навпроти пунктів, які є найбільш важливими для вас, і якщо ви їх досягнете, вони принесуть великі, хороші, позитивні зміни у ваше життя, ви ставите літерку А.
Навпроти цілей, які би ви хотіли досягти, але вони не настільки радикально змінять ваше життя, так? Або вони не настільки важливі для вас, ви ставите літерку Б. І навпроти цілей, які би вам було б цікаво досягти, але вони для вас, такі so-so, так, не дуже і важливі, ви ставите літерку В. Таким чином проходитесь по всьому списку. Наступний ваш крок – розділити цей список на три колонки. Так? Колонка А, ви виписуєте всі ті цілі, які були зазначені літерою А. Колонка Б так само, колонка В так само. Ваша наступна задача – навпроти кожної цілі позначити її пріоритетність, задавши собі наступне питання. Яка одна єдина мета з цього списку, якщо я її досягну, змінить моє життя, вплине на нього найбільш позитивним чином? Ви виділили та позначили її таким чином. А1. Наступне. Запитайте себе, якщо б я міг обрати ще одну ціль, яка змінить моє життя на краще, яка б це була ціль? І позначаємо її, відповідно, вже літеркою А і номером 2. Так? І таким чином упорядковуємо весь список. Літера А, Б і В. І останнє завдання. Так, отут у нас з вами був список бажань. Отут у нас був з вами вже список, поділений на категорії літерами. І тепер буде у нас з вами третя категорія. Так? Ми будемо ділити кожен список ще на три додаткові категорії. Перша буде називатися «Навіщо?». Друга буде, я її сюди винесу, буде називатися «Що?». І третя категорія буде називатися «Як?». І далі буде досить просто. Так, кожну вашу ціль, яку ви виписали, починаючи з А1, вам потрібно розкласти по цим трьом категоріям. Наприклад, я хочу працювати в такій-такій корпорації. І ви задаєте собі питання, а навіщо мені це потрібно? І дійсно чесно собі на це відповідаєте. Далі задаєте питання з другого стовпчику. А що це мені взагалі дасть? Так? І записуємо відповідь.
І, власне, останнє питання, що мені потрібно для цього зробити, точніше, як я можу це досягти. І таким чином проходимо по кожній цілі з кожного списку. Думаю, що в кінці виконання цієї вправи у вас буде вже набагато більш чисте та ясне мислення та бачення стосовно того, куди рухатися та що ви хочете робити у своєму майбутньому. Вправа номер 2, яку я хочу вам запропонувати, називається «Журнал досягнень». Вона досить проста, я впевнена, що більшість людей про неї чула і дехто практикував, так? Чим вона, власне, корисна та чим вона може мені допомогти. Давайте почнемо з того, що більшість з нас, по-перше, обесцінює свої досягнення, так? А ті, хто навіть і не обесцінюють, але все одно дуже часто забувають себе з ними вітати. Так от, якщо ви знаходитесь у кризовій ситуації на шляху, так, у вашому житті наразі, заведіть собі щоденничок та приділяйте 5 хвилин кожного вечора перед сном для того, щоб сказати дякую собі за свої досягнення. В залежності від того, скільки у вас зараз ресурсу, на якому ресурсному рівні ви знаходитесь, якщо ви переживаєте важку кризу і вам важко встати навіть помити голову, приготувати собі їсти, досягненнями в цьому списку будуть от якраз ці найменші, найпростіші дії. Так? Замість того, щоб себе сварити, ви, будь ласка, виписуйте та дякуйте собі за ці маленькі кроки. Це дуже важливо. Якщо ви будете робити це систематично, воно обов'язково дасть вам свій позитивний результат. Якщо ви знаходитесь на іншому рівні ресурсу наразі, так, ви виписуєте відповідно досягнення зі свого рівня, на якому ви знаходитесь. Наступна вправа трошки схожа на першу, не така велика за об'ємом, так, але за об'ємом думок я скажу, що не менше. Я зараз вам продиктую питання і прикріплю, напевно, вам тут також скрін, так, і ви можете визначити собі якусь ціль, мету, якої ви прагнете, і для того, щоб краще зрозуміти, куди рухатися, що робити, ви маєте відповісти на наступні питання, так, самому собі. Що ви готові робити для досягнення цілі, як ви будете рухатися до своєї цілі, які зусилля та дії ви готові робити, які можуть виникнути загрози, скільки ви готові доклад...
Скільки ви готові докладати зусиль для досягнення результату, скільки готові інвестувати свого часу, як довго ви готові це робити, що для цього вам потрібно, які можуть бути виклики на цьому етапі, куди ви готові рухатися задля досягнення цілі, в якому напрямі, що потрібно вам, що ви готові зробити, так? І що треба робити для досягнення цілі. І наступні дві, я би сказала, більше рекомендації, чим вправи. По-перше, це ввести фізичне навантаження у ваше життя, так? Бо спорт виказує просто невимовну підтримку та допомогу, особливо у кризових станах, коли ви не знаєте, куди рухатися і що робити далі у житті. Якщо ви не любите займатися спортом, чи ви ніколи не займалися, і вас ця думка лякає, я пропоную вам обманути свій мозок, виписати також на листочок 10-15 фізичних активностей, які ви пробували в своєму житті, або які б вам теоретично було б цікаво спробувати, і домовитися з собою, що кожного дня я буду робити хоча б там 20-30 хвилин якоїсь активності. І от якщо ви собі запрограмували, придумали так, я буду займатися спортом, я буду ходити в спортзал, і у вас, окрім спортзалу, немає інших виборів, так, то ваш мозок дуже скоро скаже тобі: ой, слухай, давай сьогодні запустимо, давай сьогодні поспимо подалі, чому будемо кудись пертися? Вам почне ставати нудно, і на цьому все. Тому я пропоную написати вам лист: стрейчинг, танці, йога, аеробіка, спортзал, плавання, тра-та-та-та-та-та-та. Так, виписали список і домовилися з собою на одну активність кожного дня. І от кожного дня ви дивитесь на цей списочок і опа, а що я хочу сьогодні робити? І дивлячись того, в якому настрої ви знаходитесь, скільки у вас ресурсу, знову ж таки, в якому менструальному циклі ви знаходитесь, в якому стані здоров'я, скільки у вас сил та енергії, ви вибираєте собі відповідну активність. Тому що ходити в спортзал, тягати железки, наприклад, кожного дня складно та нудно, досить скоро. Так? І це не тільки пов'язано з спортзалом, а й з будь-якою іншою активністю, якою ви вирішили от на цьому приліві мотивації почати займатися. <clears throat> І наступна, остання порада – розповідати про свої проекти. Чим більше ви будете розповідати, тим більше ви будете планувати, тим більше ви вже будете намагатися якось тримати своє слово, так, і це буде вас ще більше, відповідно, мотивувати щось робити і рухатися вперед. Я сподіваюся, що мої поради сьогодні були для вас слушними та корисними. Бажаю вам гарного дня, я побігла проводити консультацію, яка починається в мене за хвилину. Гарного дня!